Так, шановні члени комісії, відповідно до положення про постійні комісії Хмільницької міської ради восьмого скликання засідання комісії є повноважним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів із загального складу комісії. По списку у нас нараховується п'ять депутатів постійної комісії з питань законності, антикорупційної політики, охорони громадського порядку, регламенту, соціального захисту населення та депутатської діяльності. Сьогодні присутні три депутати, відсутні два. Комісія є правочинною, є пропозиція розпочати засідання. Є заперечення?
Ні.
Зауваження немає. Так, до першого, до першого слова у нас запрошується е, головний спеціаліст з мобілізаційної роботи відділу цивільного захисту, оборонної роботи взаємодії з правоохоронними органами міської ради Вонсович. Так, перше питання перше про комплексну оборонну правоохоронну програму двадцять перший двадцять п'ятий роки, безпечна Хмельницька міська територіальна громада, взаємна відповідальність влади та громади зі змінами. Просимо вас.
Відділом цивільного захисту було внесено в дану програму м, зміни до двох заходів. Заходи в нас є чинні з двадцять першого року, це не нові заходи, але на двадцять п'ятий рік по першому заходу, тобто по оплаті послуг з відправки призваних та мобілізованих до місць дислокації, ми вносимо зміни, додаємо ще на двадцять п'ятий рік ще шістсот тисяч. Тому що, проаналізувавши той стан, що зараз збільшилися обсяги перевезень, майже до трьох-чотирьох раз на тиждень відправляють наших е, хлопців.
Угу.
Е, в нас заключений договір з перевізником. Сума в нас стоїть на двадцять п'ятий рік триста тисяч, але такими темпами, як одна поїздка, ми прорахували, в середньому йде чотирнадцять, шістнадцять, дванадцять тисяч гривень.
А вже ж були щось піднімали ці по цьому питанню.
І по скільки, е, по скільки, е, по чотири-три рази на тиждень, то ми дуже швидко з'їмо цих триста тисяч. Е, Грати тендер е, два рази через кілька місяців знов, то немає смисла.
А, все, я понял.
То ми збільшуємо на шістсот тисяч ще плюс до того, що було, і будемо проводити тендерні торги.
Угу. Це таки сюди зміни вноситься все, да?
Ні. Друге питаннячко, це ми так сюди тільки суму збільшили. Е, Другий захід – це придбання службового автомобіля для управління Служби безпеки України. Е, В минулому році було придбано автомобіль, хлопці виїжджали на ньому на е, завдання бойові. Е, є інформація, що той автомобіль знищено. Поступив е, лист м, до виконавчого комітету Хмельницької міської ради за підписом начальника управління Володимира Петриченка з проханням виділити кошти в сумі вісімсот тисяч на придбання нового автомобіля, щоб хлопці могли е, знову виїжджати в, на бойові завдання. Е, Такі листи були направлені не лише до нашої територіальної громади, а вони написали до декількох територіальних громад.
Угу.
Е, Погоджена сума і з фінансовим управлінням, з головою ми поспілкувалися, дійшли висновку, що і з ними, і також з управлінням Служби безпеки, що сімсот тисяч ми
Ну, да.
Тобто ви маєте на увазі, загальна вартість автомобіля буде коштувати там, е, ну, значно більша, да?
можемо їм внести.
А це от сімсот це частина.
Я думаю, що да, що сімсот тисяч тільки з нашої громади. Можливо, вони закуплять декілька автомобілів.
Ну, там пару, да, там.
Ну, це велика сума теж, сімсот Тисяч.
Ну, тут то в тому то і все с- питання, бо ну, мені б цікаво просто от, дійсно, що за автомобіль, марка, чи це от беремо, допустимо, якесь м, щось велике е, вартісне, там три мільйони гривень, чи це от просто буде Дастер, на який скидаються.
Е, дивіться, ми це буде лише, е, це буде лише транспорт. Ми перераховуємо їм кошти, вони закупівлю проводять і відчитують, якби звітують уже перед фінансовим управлінням.
Угу.
Е, збільшили кошти.
Ну, це вели- велика сума, це дійсно це щось таке вагоме.
Да.
Якби там не було сімсот тисяч.
Може, це вони просять взагалі на е, придбання однієї машини е, таку суму, і це мало би з'явитися.
Ну, в них звучить, що додавши до пункт, але пункт у нас вже є такий, ну, хто там виконавець цього листа. Просимо доповнити пунктом придбання службового автомобіля, виконавець У С Б У там у Вінницькій області.
А що каже з цього приводу бюджетна комісія?
Вони погодилися одноголосно.
Ну тут якби да, що ми будемо сперечатися? Тут ж якщо. Це все?
Да, в мене тільки
Є в когось якісь запитання, зауваження?
Розумію, що справа потрібна, але такі кошти.
Прошу, прошу, прошу підтримати.
Розумію, що справа потрібна, але такі.
Потрібно, так. Да. Я скажу
Все, рішення прийнято.
Я вам
нюанси.
Дякуємо, Оксана.
дякую. Гарного дня.
Справа потрібна.
Так, друге питання у нас е, про затвердження меморандуму про співпрацю між Хмельницькою міською радою та компанією D A I Global L L C. Так? До слова за- запрошується головний спеціаліст з питань запобігання та виявлення корупції Збаразький Віктор Борисович. Правильно?
Да, вибачаюсь, Забарський.
Забарський.
Забарський, вибачте. Так, просимо вас.
Колись, колись Збаражський був ще так добре на плаву, то путали дуже.
А, а я так Забарський.
Зараз Збаражського вже.
Ви ж в нього працювали навіть, так? Да? Колись?
Да, зараз Збаражського вже трохи забувають.
Ні, ну він, він про себе то нагадує час від часу.
<clears throat> Якщо... Ну да, ну я маю в виду не так активно по Хмільнику вже. Якщо коротко, в дев'яносто другому році між урядами України і урядом Сполучених Штатів була підписана угода про гуманітарне та техніко-економічне співробітництво. В рамках цієї угоди був відкритий проект е, сприяння доброчесності у публічному секторі, про інтегріті англійською мовою. Е, Цей проект розпочався в дев'яносто третьому році. Е, Фінансова складова цього проекту дев'яносто мільйонів доларів. І він теоретично розпочався в дев'яносто третьому році, зараз підійшли вже до практичного його застосування. Мета проекту – покращити антикорупційну ситуацію в органах управління і в органах місцевого самоврядування якраз. Були в рамках цього проекту, ми подали заявку і нас відібрали в числі двадцяти кращих громад України. Ми попали в цю двадцятку і нас залучають до участі в цьому проєкті. Перша стадія, перша частина, скажімо так, це якраз є підписання оцього меморандуму між Хмельницькою територіальною громадою, Хмельницькою міською радою і компанією ді ей Global ел ел сі, яка є виконавцем цього проєкту.
Е, тому прошу погодити питання, а якраз питання схвалити текст меморандуму і доручити міському голові Юрчишину Миколі Васильовичу підписати цей меморандум.
А яка ціль цієї співпраці, які там е, якісь напрямки, що тут?
Е, Напрямків там багато, але всі пов'язані іменно з антикорупційними.
е,
Це е, публічні закупівлі, зменшення корупційних ризиків, вивчення корупційних ризиків, проведення, створення антикорупційної програми в Хмельницькій міській раді.
Ага. То вони будуть надавати якби якесь навчання нам чи, чи, чи...
Там будуть і навчання, там буде і матеріальна сторона, тобто при необхідності якогось обладнання вони будуть закупляти обладнання. Тобто це буде така гарна матеріальна складова.
Угу.
дев'яносто мільйонів доларів, а проект розрахований до двадцять восьмого року.
Угу.
І за оцих три-чотири роки вони мусять освоїти ці кошти, тому є, скажімо так, надія, що частину цих коштів отримаємо і ми, або це буде якимось обладнанням чи якимись спецпрограмами навчання і так далі.
Потрапить.
Там планується навчання і в Україні, і за кордоном, ну, в общем, таке.
І будуть задіяні працівники міської ради і депутатського корпусу.
<laughs> Ну так.
Наприклад, голова, наприклад, щоб не задіятися там такої
Да.
Да, я думаю, якщо за кордон, якщо закордонне навчання, то однозначно.
комісії, такої комісії. Да.
Є в когось якісь запитання?
Ні, абсолютно.
Зауваження?
Немає, я думаю, що справа потрібна.
Прошу підтримати. Все, рішення прийнято. Дякую вам.
Все, дякую.
Так, шановні члени комісії, питання порядку денного вичерпані. Засідання оголошую закритим. Які будуть зауваження, пропозиції щодо проведення засідання? Нема. Нагадую, що сьогодні, дев'ятого січня двадцять п'ятого року, дванадцята нуль нуль відбудеться позачергова шістдесят дев'ята сесія міської ради. Прошу всіх прибути. Так, Микола Григорович.
Є невеличке зауваження, звичайно, можливо.
А,